Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Я все-таки вирішила зняти відео з писанками. Вишивка бісером по габардині. Вже готові роботи є, і схеми практично всі додому я принесла. По-моєму, забула тільки дві якісь. А може і не забула, я ще не переглядала толком їх. Покажу вам готові вишиті, і покажу вам самі всі схеми, і покажу яйце, на яке натягується, і по розмірах пройдемося дуже швидко, конструктивно, без затягування. Значить так, ці схеми підходять на яйце 10 см. От воно. Яйце 10 см має розмір, дивіться, 10,5, практично 10,5, так? От видно, 10,5 на, це суто від шва, від шва до шва, на 13. 10,5 на 13, отако. А сама заготовка, сам малюнок має розміри 9,5, а яйця, пам'ятаємо, 10,5 на 12. А сама заготовка, пам'ятаємо, на 13. Коротше, ці заготовки якраз підходять на розмір яйця 10 см. Ідеально. Показую їх швиденько. <clears throat> Ось, отак я їх. Цю вже ви бачили в попередньому писанку, як я його оформляла. Ззаді оксамит, бо він мені по кольору дуже пасував до цього кольору бісеру. І звичайний бантик показали. Кольори бісеру я міняла, хоча вказані кольори в роздруківці, вказані, я вже казала, і кольори ниток, і кольори бісеру, і кількість вказана, все вказано. Ось, отут я давала ту тасьму за 13 гривень, що у нас є, перлинки зверху, я всі оформляла, і звичайний бантик. Камінчика не давала, він сюди не дуже пасує, той камінчик. Повністю все зашито, і бачите, як воно в притирку, в притирку заходить до шва. В сам шов заходить. Ось, ось, отаке. Бантики робила всі різні. Завішуємо, це забираємо, зараз будемо дивитися заготовочки. Ось, червоненьке, гарне дуже-дуже. Ну, червоне завжди гарне яйце. Писанка в червоному кольорі. І ось такі м'ятні, бо я вишивала рушник в таких кольорах, і мені треба було, щоб були ще, якщо в разі чого людина захоче купити комплект, то щоб були ще писанки. Я так стараюся робити комплект рушник і писанки, рушник і писанки. То я їх декілька штук таких м'ятних зробила. При потребі можна купляти комплектом. Ось.
Ось так вони показала, відтягуємо. Тут не я, ну, на деяких ззаді давала домотканне полотно. Не на деяких, я, в принципі, на всіх давала домотканне полотно, крім оцього синенького яйця, бо в мене не було такого розміру, ой, такого кольору тканини домотканної. Вона якась така, бачите, така прям, ну, специфічний колір, не голубий, не синій, якийсь з морською хвилею трохи зв'язаний. То такого кольору домотканного не було, а так, до речі, домотканне полотно у нас є, дуже багато кольорів вже. І я там допис робила з цим, щоб взяти багато кольорів і дешевше вийшло, то ціна така хорошенька. І тепер тако, ставлю вам оці, трошки ще мішають, ставлю вам схеми, щоб ви бачили. Зараз, зараз я приберу трошки писанки, закину. О, щоб ви могли бачити їх зразу повністю. О, тепер добре видно. Оце воно нижнє дуже мені подобається. Ще би хотіла її вишити. Така, ну, прям такі кольори всі, такі на писанки підходять. Щоб ви собі розуміли, ці схеми підходять дуже, схеми на писанках підходять дуже до рушників, які вони роздруковують, ну, цей виробник має на увазі. Там, в принципі, так і вони йшли, що рушник, ну, до кожного рушника можна підібрати писанки вишити. Якщо би ви хотіли би, то можете в групі пошукати ті рушники і прикинути собі писанки до них. Але кольори можете міняти. Я, допустимо, міняла на рушниках кольори, і, відповідно, на писанках міняла кольори. Так, дивимося. Дитячі дуже гарненькі. Їх є дитячих, якщо я не помиляюся, 3 чи 4 види. Взагалі цих писанок, щось я казала, ніби 7 чи 9 видів. Ну, зараз от будемо дивитися. З курчатками, з каченятками. Ось оце, що я вишивала. Де воно? От воно, бачите? О, вишивала і отакі кольори ставила. Дуже хотіла оці м'ятні кольори. А от воно навіть два. А ні, тут квітка не така, це з другого квітка. Це кольори ті самі, а з другого квітка. Отако. Ось. Зараз. От вони вишиті. Енц. О! Бачите? Воно. Дещо повишивала, але дещо ще не закінчила. Почати почала. О, зараз мої писанки зваляться. Потім, от такі ваші каченятка і це, каченятко із цим. З зайчиком. Зайчиком. Я зайчика, до речі, минулого року вишивала цей Рушничок дитячий такий зайчик був. До речі, так, от добре, що згадала. До кожного оцеї дитячої писанки, до кожної є бант і є рушник з таким самим малюнком. Їх би здалося потім якось разом поставити, зробити фото. Не знаю. До кожної цієї писанки бант є з тим самим і рушник з тим самим малюнком. Оце дуже гарно. Саме-саме популярне це оце. Воно таке, знаєте, і курчатко, і яйце, і вербова гілочка, ну, все як треба. Так, це вже на дорослі рушники. Там є такі коричневі, що можна від них рушник, що можна коричневими вишити кольорами писанки. Угу. О, це червоне, класне червоне. Вот воно. Вот воно, вот воно. Ать. Класне, класне. О, зайчик ще такий з качечкою, судячи по носику, да? Качечка? Ніби качечка. Зайчик з писанкою сидить. Ось. То ніби я дитячі всі взяла. Коричневе, це вже коричневе ніби було, ні? А, і оце, що я таке, от воно, от воно, от. О. Бачите, я тут трішечки поміняла, та не трішечки, я добре поміняла кольори, дуже хотіла поставити. Маруся в двері головою лупиться. Дуже хотіла поставити оцей колір синій бісеру. І мені, ну, я вишивала рушник ним і на писанку поставила його, а тут собі вже такі дали. Ось. А ну зараз глянемо. Так, один дитячий. Раз. Чи я всі принесла? Два. Три. Да, чотири. Я всі дитячі принесла. Походу, я всі заготовки взяла. Ось так. Заготовка коштує 85 гривень. <clears throat> Бісер я комплектую. Додаю, якщо треба. Хочете, вишивайте ниткою. Заготовка, я вже повторююся, не підклеєна флізеліном, тому вона і добре запихається в пінопластові яйця. Все, чекаю ваших замовлень. Бережіться, лайкайте. Дякую за увагу. До наступних відео.